Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на 31 березня 2024 року по всіх знаках зодіака. Не забувайте, що розклад загальний, тому може не завжди в усіх програватися. Карта дня для овнів. Для овнів випадає старший аркан Мир. Це налагодження ваших справ, це досягнення ваших цілей, це нові можливості та перспективи, та успіх та щастя, гарні новини. Тому дійте, у вас обов'язково все вдасться і всі ви зможете плани свої на день реалізувати. Але на вашому шляху в другій половині дня можуть виникнути певні спокуси, яким варто буде опиратися. Піддавшись їм, можуть виникнути багато невдач. Хтось захоче перевищити швидкість, хтось може навіть позадуматись про зраду, чого ні в якому разі не потрібно робити. Обдумуйте кожен свій крок, ні в якому разі не робіть те, про що потім будете жалкувати. Не ведіться там на те, щоб піти там в кафе і так далі, з друзями чи ще кудись. Робіть всі чіткі плани, все, що ви запланували собі на день. І від свого плану не відхиляйтесь, тельці. У тельців туз пентаклів. Туз пентаклів віщує вам велику вдачу, досягнення ваших цілей, гарний розвиток подій, можливо, надходження якоїсь суми, яка допоможе в багатьох ваших питаннях. Також карта дає нову можливість, нову перспективу, новий шанс для того, щоб реалізувати себе, реалізувати свої цілі та мрії. Ні в якому разі такого шансу не упускайте, тому що потім про це будете тільки жалкувати. У другій половині дня у вас, можливо, виникнуть якісь непорозуміння та конфліктні ситуації. Це можуть бути як і в особистому житті, так і в робочих моментах. Тому будьте більш обачніші і обдумуйте кожен свій крок перед тим, як почати діяти проти когось. Близнюки. У близнюків дев'ятка мечів. Чомусь ви дуже сильно переживаєте, що ваші плани не вдадуться, що щось піде не за вашим планом, що щось піде не так, що ви не досягнете тих цілей, які ви перед собою поставили. Але це марні переживання, це просто тільки накручуємо і накручуємо себе, чого не варто робити. Варто взяти себе в руки і піти на примирення, якщо з кимось був конфлікт. На дні колоди рицар мечів, який говорить, що варто уникати конфліктів, непорозумінь і взагалі не йти на чиїсь провокації в конфліктних ситуаціях. І боріть свої страхи. Переборовши всі свої страхи, взявши себе в руки, ви зможете реалізувати всі свої плани. Раки. У раків також дев'ятка мечів. Вона віщує вам страхи, переживання, і це заважає вам діяти, це заважає вам вирішувати важливі ваші питання. Якщо ви візьмете себе в руки, ви обов'язково побачите вирішення цього хвилюючого питання. Вдача на вашій стороні, і ви отримаєте гарні шанси реалізувати себе. Не упустіть такої можливості. Якщо ви далі будете боятись, то ви таку можливість прогавите. Якщо візьмете себе в руки, то все вас обов'язково вдасться реалізувати все, що задумали. Леви.
У левів диявол, ні в якому разі не піддавайтеся спокусам в цей день. Також, можливо, в оточенні вашому є людина, яка намагається вами керувати, вказувати, як вам діяти. Тримайтеся від такої людини якомога далі і не піддавайтеся цим впливам. Взагалі обдумуйте кожен свій крок і не вірте улесливим пропозиціям в цей день. Двійка мечів говорить, що ви будете закривати очі на певні питання, на певні проблеми. Ви можете там подумати, та що там такого трапиться, якщо я зроблю там оте і те, якщо я там піду в кафе з друзями, там нічого не трапиться. А може виникнути конфлікт, може виникнути непорозуміння в родині і так далі. Отаких ситуацій може бути дуже і дуже багато. Тому думайте перед тим, як діяти, і уникайте таких складних ситуацій. Леви. У дів випадає трійка мечів. Якісь конфлікти, непорозуміння, невдачі, це можуть бути як і в особистому житті, так і в робочих моментах. Тому тримайте будь-яку ситуацію під контролем, будьте більш чіткіші до деталей на роботі. Усе обов'язково вдасться. Справедливість буде відновлена. Якщо й були якісь непорозуміння, воно все вирішиться для вас досить легко і швидко. Саме головне, будьте чесні та справедливі, і все буде добре. Терези. Для терезів двійка пентаклів, якісь вагання, якісь сумніви, справи, можливо, по-домашні будуть, така рутинна робота, рутинні справи, можливо, трошки від всього втомилися, але ви з усім впораєтесь. Перш за все, розпочаті справи поступово доводьте все до кінця і поступово беріться за іншу справу, ні в якому разі не намагайтесь зробити все одночасно. Туз мечів допоможе вирішити хвилюючі питання, які ви навіть уже давно не вірили. Все вдасться і ви досягнете поставленої цілі. Саме головне – це обдуманість своїх кроків і робити все поступово. Скорпіони. У скорпіонів туз пентаклів. Туз пентаклів доля вам посміхається. Це, так скажем, емоційна стабільність. Ця карта успіх говорить про нам, говорить про досягнення всіх ваших бажань, про щастя та задоволення. Але пам'ятайте, що вас, перш за все, вам даються можливості для того, щоб реалізувати свої плани, свої цілі. А якщо ви такою можливістю скористаєтесь, то все буде добре. Але ви таку можливість можете і упустити, за що потім будете жалкувати. На дні колоди десятка пентаклів, яка говорить про досягнення ваших цілей, про стабільність та впевненість в завтрашньому дню. День у вас пройде гарно, і ви своїх можливостей не пропустите. Стрільці.
У стрільців старший аркан Сонця – це успіх у всіх сферах вашого життя, гарні можливості, гарні новини, нові можливості та перспективи, які будуть відкриватися перед вами. У вас обов'язково все вдасться, ви зможете реалізувати себе та всі свої плани. На дні колоди старший аркан закохані. Взагалі день для вас буде значний, дуже важливий. Два старших аркани. На дні колоди це закохані, це романтичні події, це, можливо, свідчення в коханні, це такі гарні, світлі, теплі, приємні події, які будуть очікувати на вас. Козироги. У козирогів рицарь пентаклів. Повільно, але впевнено просуваєтесь до поставлених цілей. Ні в якому разі не поспішайте, не прискорюйте події, у дорогі будьте обачніші і в деталях в роботі приділяйте увагу найменшим дрібницям, і все вдасться. Трійка жезлів говорить про досягнення цілей та успіх у ваших починаннях. Завдяки тому вашій наполегливій праці ви досягнете всього і все реалізуєте. Водолії. Для водоліїв у нас п'ятірка кубків. П'ятірка кубків вказує на якісь переживання, якісь невдачі, якісь проблеми із минулого, які дають про себе знати. Знаєте, от все не так, все не влаштовує, все чомусь пішло не по плану. І взявши себе в руки, вирішивши ці питання, хвилюючі із минулого, більше до них не повертаючись, ви зможете просуватися далі до своєї мети, активно працюючи, приділяючи увагу деталям, дрібницям, навчаючись і йти до своєї цілі. Все вас обов'язково вдасться. Рибки. У рибок королева пентаклів. Вирішення хвилюючих питань, можливі надходження якихось коштів, допомога від жінки, жінка впливова, яка дуже активно вам допоможе вирішити хвилююче питання. Також ні в якому разі не дозволяйте собою маніпулювати. Робіть те, що вам звично, робіть те, до чого ви звикли і що вам комфортно. На дні колоди диявол, який говорить, що варто уникати отаких спокусливих всяких пропозицій. Ні в якому разі не вестись на оті улесливі пропозиції, які з часом дадуть вам багато негативних наслідків у вашому житті. Я бажаю всім гарного та вдалого дня. Хай вас очікує успіх, гарні новини і всім миру. Дякую за ваші лайки, коментарі та підписки. До побачення!